Рік тому ці птахи жили в темному підвалі, а тепер вони вільно дихають і розмахують крилами. Вилікували, відгодували та реабілітували пернатих тут у міському дитячому еколого-натуралістичному центрі. Для трьох орланів навіть збудували окремий вольєр.
Набудували ми один великий вже вольєр вісім на вісім висотою п'ять з половиною метрів, тобто будували силами волонтерами, які матеріали дала Львівська міська рада. І тут буде ще один такий самий вольєр, тут навіть буде висотою трішки більше.
Співробітники центру та активісти певні, птахи повинні тут і залишитись. Втім, Львівський клуб орнітологів має іншу думку.
Вважає, що цих птахів треба забрати з міста і передати в різні природоохоронні структури за межами міста і навіть за межами області.
Андрій Кийко, який представляє клуб орнітологів, каже, хижим птахам не місце у міському дитячому центрі. На його думку, двох, які є напівдикими, варто випустити на волю. Інші птахи можуть залишитись у вольєрі, але за межами міста.
Все одно потребує спокою, він потребує якогось нормального е, існування. І процес харчування хижих птахів – це не є естетичний процес. І через те, якщо діти будуть споглядати на такі речі в міському центрі, де буде сидіти багато хижих птахів, які будуть годувати, хай може не живими тваринами, але тваринами. І процес роздирання якоїсь там курки чи ще когось – це не зовсім той процес, який буде сприяти екологічному вихованню міських дітей міста.
В природоохоронних парках до пернатих матимуть більше доступу і науковці, вважає Кийко. Каже, з ним погоджується чимало орнітологів. Втім, захисники тварин запевняють, птахи лише звикли до нового місця і переїзд може стати причиною їх загибелі.
Якесь наступне транспортування, звикання тварин до нових умов існування, харчування і так далі, воно є негативним.
Якщо не вдасться порозумітись із клубом орнітологів, в еколого-натуралістичному центрі вимагатимуть через суд, аби птахів залишили у Львові. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.